Сейчас кого-то обрадую, для кого-то будет открытием, так как было это сегодня для меня открытием. Я уже говорила, я иду как проводник медитации, консультации провожу. Да, через медитации приходят мне еще подсказки через сон, через молитвы. И сегодня я сижу в медитации, и мне приходит такая вот информация. И даже потом, вот через одно видео. Дивіться, хто приходить на прямі ефіри до мене, я все время кажу, якщо у вас є питання або запроси, вам треба добути до кінця прямого ефіру. Буває, що люди задають питання, да? вони дожидаються відповіду і уходять. Чому так? Тому що на даний момент для них це не актуально. Вони не готові услышати відповідь. Либо який вони не готові прийняти, навіть якщо вони услышать відповідь, вони будуть не готові його прийняти. І саме слівки збирають ті і полезну інформацію і отримують які ті люди, які добувають до кінця прямого ефіру, або вони довели відео. Отакі слівки находятся знаходяться ілі вже в середині, і в кінці самого, от, прямого ефіра, і відео, яке ви дивитесь. це я ж це я говорила, а сьогодні мені ще прийшли і сложилися пазли, потому що коли я відкрила ще відео одне. И я понимаю, я хотела его закрыть, но я понимаю, что-то что мне не дало, что мне надо быть до конца. И я дослушаю, и там, как раз, я получаю некоторые ответы на свои вопросы. Вот как работает я то Вселенная, Мироздание. Если вас привели на какие то прямой эфир, я говорю сейчас за себя, Може би, там до других людей. Я кажу, якщо вас привели до мене, це вас привели ілі вищі сили, ілі ваш рот. Для того, щоб ви щось це зрозуміли для себе, щоб ви щось змінили змінили своїй житті, щоб ви що-то услышали для себе, да? так? Тому що десь -то у вас є яка ситуація або якийсь блок, де ви не можете вирішити. Ту, ту или іну ситуацію. Неважливо, в яких там в отношениях, фінансам, з чим-то, з родителями. І вас вже тут вища сила, що вот, іди, вот, послушай, посиди, побудь тут. Люди буває, я ж кажу, или заходять, не добувають, уходять, вони потом вернуться через время. получить вторий раз, по шапке вже сильне. Да? Вони вернуться до мене, или до кого-то другого найду. Или же другий буде варіант.